Війна вже триває третій рік – 2022, 2023, 2024. І ось вже 2025 рік. Війна все ще триває. Сьогодні я вам розповім про все, що змінилось на фронті з 1 січня 2024 року по 1 січня 2025. Та розповім, що відбувається зараз. 1 січня 2024 року. Нічого, крім Авдіївської битви, на фронті особливого не відбувалось. Були бої за місто розміром 15 тисяч осіб, і це сприймалося як велетенське місто порівняно з іншими населеними пунктами. 19 січня ворог прорвався на 2 кілометри у Авдіївці через підземну трубу. 4 лютого ворог зайшов та закріпився у північній частині міста. 14 лютого ворог вийшов на поля за Авдіївкою, та 17 лютого до оточення ЗСУ залишалось фактично одне поле. 1,5 кілометри відділяло ворога від повного оточення міста. Також пав укріпрайон «Зеніт». 18 лютого Авдіївка пала. Далі також нічого особливого не відбувалось, крім просування ворога під Авдіївкою. Кацапи повільно просувались до навколишніх селищ біля Авдіївки, до Часового Яру та трішки під Роботиним. Все змінилось 14 квітня. Ворог стрімко захопив станцію «Зоря» та увірвався до Очеретиного. Вже 26 квітня ворог майже окупував досить велике селище та почали просуватись навколо нього досить швидко. Це був перший прорив. Утворився так званий Очеретинський виступ, який згодом повалить весь фронт аж до Курахового. 5 травня ситуація відносно стабілізувалась, але дрібні просування на виступі йшли і далі. 10 травня ворог розпочав наступ на Харків, який повинен був стати переломним та дуже великим. А насправді він за декілька днів вперся у Липці та Вовчанськ. Тепер ворог наблизився до Харкова тільки на 3-5 кілометри. Кацапи за декілька місяців захопили Роботине з довійськовим населенням 480 осіб. Але далі наступ ворога почав пришвидшуватись. Кацапи в липні окупували мікрорайон Канал міста Часів Яр та розпочали наступ на Торецьк, захопивши Нью-Йорк. 17 липня відбувся найбільший прорив ворога. 18 липня ворог окупував Прогрес, Вовче, просувавшись до нього по залізниці, та до кінця місяця ворог оточив сили ЗСУ під Лозуватським, які змогли вирватися з оточення вночі. Та далі 3 серпня кацапи захопили Веселе, почались бої у Желанному. Також в серпні кацапи вперше форсували канал Сіверський Донець-Донбас. Далі почались бої під Гродівкою та Новогродівкою.
Однак ЗСУ розпочали наступ на Курщині, захопивши близько 100 селищ та Суджу, районний центр. Але в вересні кацапи розпочали контрнаступ у Курській області при допомозі північнокорейських солдат. 16 серпня ворог вдарив по слабкому місці оборони ЗСУ – південний фланг. За 6 днів кацапи пройшли шлях від Желаного і до Українська. Також почались атаки на Селидове. Таким чином, з Очеретинського виступу утворився велетенський мішок, який ставав все більше і більше. В вересні кацапи форсували річку Кашаглач та почались бої за Вугледар. 2 жовтня місто пало. Далі оборону ЗСУ на півночі почали тримати висоти Гірник та Курахівка. 28 жовтня пав Гірник, а за ним і Курахівка. Не зустрічаючи опір, кацапи почали рватись на місто Курахове від Вугледара. Також до листопада бої гриміли вже на околицях міста Курахове, а на півдні від Вугледара до Курахового було дуже мало фортифікацій, що дозволяло ворогу дуже швидко просуватись до селища Дальнє та Дачне. Від листопада до грудня кацапи рвались з флангів з ціллю оточити Курахове, і вони підійшли до важливих магістралей, ускладнив постачання ЗСУ. Також кацапи просувались до вогнетрикового заводу міста Часів Яр. Бої вже йшли у центрі Часів Яру, також північніше. Ворог вийшов на річку Оскіл ще в жовтні та намагались прорватися до Куп'янську. В листопаді пало Селидове, після чого кацапи почали рватись на Покровськ. ЗСУ покинули Шевченківський укріпрайон та ворог зайняв село Шевченко, активно рвавшись до Дніпропетровської області. 12 грудня ЗСРФ оточили Ганівську кишеню та закрили котел за 3 дні. Ще через декілька днів ворог оточив Макарівку та ліквідував Макарівський котел під Великою Новосілкою. Зараз ЗСУ майже покинули центр міста Курахове, та до закриття Курахівського котла залишається ворогу 5 кілометрів. Продовжуються бої у Торецьку, Часовому Яру та на півночі Харківщини. На Курщині ЗСУ тримають оборону проти північнокорейських солдат та кацапських. Також вже видно формування майбутнього котла за Кураховим або контркотла. Тобто, якщо ЗСУ покинуть Курахове, то відходячи від міста, кацапи будуть зачиняти ще один котел, переслідуючи ЗСУ та переводячи бойові дії у Дніпропетровську область, куди ЗСРФ можуть вийти вже у січні 2025 року, якщо ЗСУ не зупинять ворога. Також видно, що в майбутньому ворог може форсувати канал Який канал? Також видно, що ворог може у майбутньому форсувати річку Дніпро під Херсоном, про що свідчать великі перекидання сил ворога на цей напрямок та атаки ворога на найближчі острови до західного берега. На цьому все. Усім дякую за перегляд, усім до побачення. Не забувайте про мій телеграм-канал, у якому я пишу про оновлення лінії фронту, аналізую, що можуть далі робити кацапи, та багато іншого важливого. До побачення.